Ми маємо на зв'язку наступного нашого гостя. Це Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки. Пане Юрію, добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Хотіла би розпочати з таких тих торгових воєн Трампа. Чи можна спрогнозувати, чим закінчиться ця економічна агресія нового президента Сполучених Штатів Америки проти своїх сусідів Євросоюзу, Китаю?
На практиці е, треба зрозуміти, що поза гучною термінологією на кшталт тарифна війна е, задіяно дуже ефективний в сучасному світі інструмент примусу до дружби. Адже зверніть увагу, що не минає і доби, як політичне керівництво країн, які стають об'єктом пильної уваги команди Дональда Трампа, одразу ж іде на діалог у виключно вигідному для С Ш А ключі. Ми це спостерігали на прикладі Колумбії, де тамтешній президент з чудовим прізвищем Петро погодився прийняти нелегальних мігрантів, колумбійців, що мешкали в С Ш А, відкривши повітряний простір, який попередньо було закрито. Ми спостерігали це на прикладі Панами, чий президент після патріотичної риторики про готовність захищати національні інтереси, ледве там не від американського імперіалізму, переглянув позицію і висловив готовність витісняти китайські корпорації, які контролювали вхід та вихід із цієї водної артерії. Те саме ми спостерігали на прикладі Мексики, чия президентка Клавдія Шейнбаум погодилася закрити багаторічну діру на кордоні. Власне, ця чорна діра галактичних розмірів фактично робила кордон е, такою транзитною артерією для потоків нелегалів з усіх країн, не лише Центральної та Південної Америки, а навіть із країн е, інших регіонів на кшталт Близького Сходу та Азії. Навіть, до речі, росіяни е, через Мексику потрапляли в С Ш А нелегально. І головне, потік е, наркотрафіку, синтетичного наркотику фентаніл, який на китайських комплектуючих прекурсорах виготовляється у Мексиці просто шаленими обсягами, теж буде зупинено завдяки тому, що мексиканське керівництво передислоковує на кордон десять тисяч військовослужбовців. Так, начебто, це не можна було зробити п'ять, десять, п'ятнадцять років тому. Свіжий приклад із Канадою також демонструє готовність до прискореного порозуміння. Тобто методи Дональда Трампа, очевидно, наразі, підкреслю, наразі демонструють дієвість і перебудовують е, діалог, який багато років, мабуть, вважався безперспективним і м, таким, що потребує тривалих домовленостей, якихось консультацій. Ви знаєте, на кшталт цієї процедури вступу в Європейський Союз, яку нам нав'язали, Чи на кшталт, наприклад, свого часу були такі перемовини про вступ в Світову організацію торгівлі. Теж вони тривали роками, там параграф за параграфом. Зараз світ турбулентний, швидкий, повний небезпек, і тому нова адміністрація в США діє прискорено і демонструє нову якість прийняття рішень і допомагає, м'яко кажучи, підштовхує там, де вони були ускладнені. Тому нова дипломатія Дональда Трампа, я б сказав, якщо раніше його попередники в дев'ятнадцятому столітті використовували такий термін «дипломатія канонерських човнів». Ну, це військово-морський флот США просто підпливав до берегів країн, теж в цьому регіоні розташованих, влаштовував морську блокаду часто, висаджували невеликі символічні контингенти морських піхотинців США, і одразу там все налагоджувалося. Мова йде про Кубу, про Нікарагуа, про Домініканську республіку. Ну, це я згадую кінець дев'ятнадцятого століття, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Отаку саму дипломатію, тільки без військової сили, підкреслю, зараз застосовує Дональд Трамп напрочуд успішно та ефективно. Фактично він озвучує ці позиції у соціальних мережах, відтак підписує президентські укази і потім відтерміновує їхній вступ в дію, залишаючи цей інструмент як дамоклова сокира, яка висить над проблемним питанням. А тим часом двосторонні американсько-канадійські, американсько-панамські, американсько-колумбійські взаємини вже погоджено і в руслі вигідному для США. А звернемо увагу на взаємини з Китаєм. Поки що це символічні американські тарифи десять відсотків мит піднято. А у відповідь Китай не прогнувся одразу, звісно, застосував симетричні мита на американське вугілля, на американську нафту, американські пластмаси, словом, певні категорії продукції, і відповів дзеркальними санкціями, показавши, що готовий захищати свої економічні інтереси, але зверніть увагу, жодного навіть слова войовничої риторики з Пекіну, а це країна, будьмо свідомі того, мілітаризована і за окремими показниками у гонці озброєнь наздоганяє і переганяє США. Пекін навіть ні на грам не дозволив собі войовничої риторики у цьому діалозі. Просто застосував симетричні заходи і висловив готовність домовлятися про те, щоб домовлятися далі. Це сигнал і немаленької ваги те, що Пекін висловив в подальшому готовність свої консультації продовжити знову, які починав раніше два роки тому стосовно вирішення російсько-української війни. Теж це прозвучало. Знову ж таки, Пекін свій майданчик розконсервовує і починає теж дипломатичну гру і на цьому напрямку, що теж дуже важливо для нас. Ми розуміємо, що зараз от у вісімдесяту річницю Ялтинської конференції тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року фактично зараз світ стоїть на порозі нової Ялти, і дуже важливо, в якій конфігурації вона відбудеться, і щоб наші національні інтереси були адекватним чином представлені, захищені і, врешті-решт, відстояні.
А які наслідки для України може мати цей обмін ударами по економіці між нашими партнерами?
Наразі безпосередньо він нас, на мою думку, в зовнішньоекономічному плані не зачіпає, але він є важливим індикатором того, як відтепер будується світова економічна політика, геоекономіка. Треба бути готовим до того, що і наші товари, зокрема продукція сільського господарства, яка багато в чому є поза конкуренцією, так, через собівартість, так, і багато в чому ми бачили, як наші сусіди підступно нам ножа в спину встромляли, вже безпосередньо, коли Україна була асоційованим членом Є С, між іншим, чим порушували угоду про асоціацію, то з цього, мабуть, є важливий сигнал для нас, що наші економічні торгівельні інтереси треба теж захищати виключно жорстким тиском, симетричним. Ну, тобто бути готовим впроваджувати захисні мита, байдуже, які там правила Світової організації торгівлі, байдуже, яка там попередня була нормативно-правова база, як тільки десь наші економічні інтереси намагаються утіснити, якось, скажімо, створити незручності для наших експортерів, треба бути готовим, попри будь-яку риторику, створювати такі самі незручності для іноземних держав, щоб вони вийшли на нейтральну позицію. Розуміли, що це буде завжди рух по дорозі із зустрічним рухом, відповідно, не можна в односторонньому порядку нас дискримінувати. Ну, це був би великий урок для наших е, західних сусідів безпосередньо в регіоні Центральної Європи. Знову ж таки, згадуємо польських аграріїв, легендарних рульників і їхні деструктивні дії по блокаді е, українсько-польського кордону. Тут є чому повчитись зараз Дональда Трампа і зрозуміти, що в світових геоекономічних відносинах точно приходить нова ера.
От щодо військової допомоги в обмін на е, рідкісноземельні метали, ми можемо використати цю карту для отримання такої військової допомоги, щоб зламати хід війни?
Ми з вами пам'ятаємо, що е, схожа концепція пропонувалася у мирному плані президента України, який представлений ще в травні минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто теза не нова, але, на превеликий жаль, вона тодішнє керівництво Сполучених Штатів Америки якось не зацікавила. Принаймні, ми не чули заяв на рівні Державного департаменту С Ш А, президента С Ш А. І оця е, концептуальна така пропозиція, вона е, таке враження тоді впала на неродючий ґрунт. А загалом, звичайно, нас ця ситуація повертає до аналогії часів Другої світової війни, коли у тисяча дев'ятсот сороковому році після перших місяців співпраці з С Ш А у Великої Британії вичерпався золотий запас до тисяча дев'ятсот сорок першого року, то аби продовжити допомогу, і ще не було прийнято програми ленд-лізу тоді, то, наприклад, тоді Черчилль пішов на крок, про який зараз у нас мало знають, це передача британських військово-морських баз в різних регіонах світу від Північної Атлантики до Карибських островів, від Ньюфаундленду до е, Ямайки, передача в користування військово-морських сил США в обмін на військово-технічну допомогу, яких відчайдушно тоді обсягів потребувала Велика Британія в німецькій блокаді. Це були і танки, і літаки, і артилерійські снаряди, і паливо, і сировина для військово-промислового комплексу, і високоточні елементи там оптики, і продукція машинобудування різного роду. Все це постачалося в обмін на фактично передачу стратегічних об'єктів В М С в різних регіонах світу. Тобто вимушені були поступитись не те, що надрами, а навіть от до того часу це, можливо, такі елементи, ну, британської безпеки вважалися до Другої світової війни. І успішно цю програму було реалізовано. І, зокрема, Велика Британія тоді отримала п'ятдесят ескадрених міноносців. Це, власне, кораблі, які дозволили розірвати кільце німецької морської блокади. От таким чином, наприклад, Черчилль організовував з Рузвельтом цей діалог, бачите, як мінімум далеко не на якихось гуманітарних основах, так, не було ніякого такого багатослів'я про демократію, там, захист спільний проти тоталітаризму, ні. Це була чиста прагматика, і ми маємо бути свідомі того, що зараз в Вашингтоні, мабуть, адміністрація буде відмовлятися від такого вербального багатослів'я, а буде орієнтуватися в першу чергу на прагматичні інтереси, і нам треба бути готовим до того, що такі інтереси завжди мусимо демонструвати у двосторонніх американсько-українських взаєминах. Тобто, з одного боку, наші інтереси захищати це безпекові, а з іншого боку, якщо партнери вбачають, що це все потребує оплати у конкретних формах, можливо, в майбутньому, можливо, не зараз, а безпосередньо такі зобов'язання однозначно допоможуть вберегти від реалізації агресивних планів Путіна. Тому, очевидно, незважаючи на те, яка там номенклатура металів, про які йде мова, який хімічний склад цих елементів, скільки їх там у нас в різних родовищах, зараз це все вторинні питання, порівняно з питанням концептуальним. Чи дієздатна ця схема? Чи може вона в Україну забезпечити потік бронетехніки, артилерійських снарядів, високоточних ракет? Якщо так, то однозначно, що в теперішній ситуації альтернативи немає. Однозначно, це тоді дієвий шлях, і е, треба використовувати його як платформу для практичної взаємодії. Якщо команда Трампа і адміністрація в Вашингтоні м, висловлює готовність до таких форматів, значить, вони зараз є на потребу сьогоднішнього дня, і треба їх розглядати і переводити в практичне русло.
Якщо Путін розуміє, що Трампа цікавить завжди фінансова сторона, то чи не зможе він запропонувати йому більше?
Ресурсно, безумовно, Російська Федерація і хотіла б такий розмін забезпечити, і в першу чергу коштом наших національних інтересів, наших територій, наших родовищ. Але тут не треба забувати, що Республіканська партія США все-таки у всі періоди свого е, існування і перебування при владі е, використовувала поєднання прагматичних фінансових економічних інтересів із е, таким яскраво вираженим агресивним зовнішньополітичним курсом. Е, звичайно, торгівельні інтереси, економічні є дуже важливі, але постати перед зовнішнім світом як країна, чию прихильність можна купити, США ворожій державі ніколи собі раніше не дозволяли. Це такий собі видається елемент якби десяти заповідей політиків республіканців от з часу дев'ятнадцятого століття, тобто демонструвати, що Америка може бути слабкою державою, яку можна купити після якоїсь конфронтації, це навряд чи відповідає цьому їхньому способу мислення і способу реалізації політики. Тому фактично от боротьба буде мати характер менш декларативний, так, будемо чути менше слів про цивілізаційну місію, про демократію і тому подібне, але те, що в американському суспільстві і в елітах наразі сформовано консенсус, що допомога Україні є елементом американського стилю ведення зовнішньої політики, елементом захисту такого ж способу життя, який ведуть американці проти Москви, яка є силою відкрито антиамериканською, між іншим. Ну, Москва ж не приховує того, що вона то воює з США, як вважають сьогодні в Кремлі, і як вважають мешканці країни, це сто п'ятдесят мільйонів негідників, які вважають, що вони то воюють з США на нашій території. То безпосередньо у цій конфронтації, звичайно, що е, Трамп не може просто піти на е, відкритий такий бартер і просто з ідеологічним ворогом, який Москва сама себе, до речі, сформувала і виставила, просто укласти якусь таку угоду. Укладати угоди через голови – це, мабуть, для республіканців притаманно. Угода з Пекіном не виглядатиме жодною мірою ганебною чи такою, що суперечить американському політичному кредо. А от е, Москва тут швидше буде об'єктом примусу до компромісу. Звичайно, тут нам важливо е, залишатися суб'єктними і точно не потрапити в ситуацію, коли про нас домовлятимуться без нас. Цю загрозу е, якраз минулого тижня рельєфно окреслювали багато експертів, багато аналітиків, які аналізують от можливий хід процесів, що може привести до нової Ялти. Ми пам'ятаємо, що тодішнє тріо Рузвельт плюс Черчилль плюс Сталін формально передбачало собою двох лідерів західних демократій і одного лідера східної деспотії. А от сьогодні, на жаль, існує загроза формату Трамп, Сі Цзіньпін плюс Путін. Два лідера східних деспотій проти одного лідера демократичного світу, де немає такого суб'єкта, як Європейський Союз, так, де немає колишньої Великої Британії як світової держави. Оце є загрозливий формат, і от, мабуть, зараз всі сили треба кидати на те, щоб його уникнути, в тому числі шляхом затягування у діалог європейських держав і Європейського Союзу як суб'єкта єдиного цілого.
І ще одне питання. Генсек НАТО Рютте не вірить в перспективу НАТО без підтримки Сполучених Штатів Америки. Така агресивна поведінка Трампа може призвести до виходу США з НАТО? І які перспективи тоді можливого нового безпекового об'єднання у Європі? І чи воно включатиме Україну?
Ви ж пам'ятаєте, що направду Дональд Трамп почав озвучувати ідеї про можливість виходу з НАТО ще, мабуть, три-чотири роки тому, коли перебував в глибокій опозиції і всіляко підкреслював, що його попередня політика на посаді президента була змушувати європейські країни-члени НАТО нарощувати витрати на оборону. І при цьому, пам'ятаєте, його звинувачення в проросійськості були зовсім абсурдними, тому що він де-факто і де-юре постійно заохочував країни НАТО переозброюватися і готуватися бути самим відповідальними за свою безпекову долю. І от у руслі цієї політики, звичайно, дивним чином дуже виглядає, нібито Марк Рютте вперше почув про таку можливість, адже вона далеко не стала несподіванкою. Це був інструмент тиску, знову ж таки, як теперішні тарифні війни Дональда Трампа, це завжди інструмент психологічного тиску на європейські еліти. Мовляв, хлопці і дівчата, припиняйте власну безпеку оплачувати коштом американських платників податків. Беріться за голову, беріть себе в руки і починайте щось робити, а зокрема відкривайте гаманці. І тут Дональд Трамп, безумовно, прагматично вже досягнув немалого. Ми знаємо, що на даний час більше половини із країн-членів НАТО підняли такі свої видатки на оборону до необхідних двох відсотків від В В П. Дональд Трамп зараз, знаєте, висуває наступний такий поріг, планку, це п'ять відсотків. Країни НАТО на це поки не готові, крім деяких. Це Польща, це країни Балтії, вони вже працюють із цим бюджетним показником. Але компромісний е, варіант, мені здається, буде близько трьох відсотків В В П, можливо, трьох з половиною. І отут то Марк Рютте зараз вже виступає таким собі, знаєте, а, речником а, песимізму. Так, він стверджує, що, мовляв, якщо не взятись за голову і не почати озброюватися самим, то, звичайно, що майбутнє НАТО, як ми його знали, воно дуже туманне. Ми з вами про це неодноразово говорили і на саміті НАТО минулого року у Вашингтоні, ювілейному, це треба було зафіксувати, бо інакше тут не обійтись без визнання, що Альянс в глибокій кризі, і на сьогоднішній день ю ес Сполучених Штатів Америки він є не самодостатнім. Якщо ще згадати позицію президента Туреччини Таїпа Реджепа Ердогана, якого ми зараз взагалі не чуємо в контексті навіть декларації про євроатлантичну єдність, ми розуміємо, що мінус дві найсильніших армії НАТО роблять альянс надзвичайно вразливим. І е, справа в тому, що навіть зараз, якщо взятися за термінове переозброєння, чудово зрозуміло перспективу такої політики. Потрібно три, чотири, п'ять років, аби Зміни у політиці підтримки військово-промислового комплексу, нарощення збройних сил, відновлення служби за призовом в багатьох країнах НАТО і в Європі дали результат. Швидшого результату очікувати не варто. Але загроза, очевидно, вже є настільки близька, що мова йде про готовність наступного року, цього дві тисячі двадцять п'ятого. І е, так виглядає, що європейська складова НАТО абсолютно не готова до е, самостійного існування. І це, на жаль, треба зрозуміти, що без, наприклад, України і без потенціалу Сил оборони України взагалі можливість стримування Російської Федерації в Європі є надзвичайно сумнівна. І отут ми виходимо на зовсім нові формати взаємодії, яких поки що, здається, не усвідомили в Брюсселі, але, мабуть, доведеться усвідомлювати, якщо Дональд Трамп проводитиме от подібну реалістичну політику, як він започаткував у перші два тижні своєї каденції. Тому то Марк Рютте і забив у всі дзвони. Він, таке враження, намагається просто пробудити від сну верхівки політичні еліти країн НАТО, але це накладається на дуже несприятливі електоральні тренди. Ми знаємо, що зараз дуже посилюються позиції політичних партій в всіх європейських державах НАТО, які також скептично ставляться до Альянсу. Візьмемо Німеччину, до прикладу, де вибори будуть буквально двадцять третього лютого. Партія «Альтернатива для Німеччини», яка стрімко набирає голоси і рветься в лідери, і, звичайно, не дадуть, мабуть, сформувати уряд, але вона може стати першою за підтримкою електоральною серед німецьких виборців, то вона давно вимагала виведення американських військ із європейського континенту, із Німеччини, зокрема. Тобто це е, свідчення не тільки євроскептицизму політичних сил, які зараз набирають обертів і підтримку людей здобувають в Європі, це свідчення НАТО-скептицизму. І от відверто у цьому м, такому бермудському трикутнику е, роль е, НАТО, як ми його знали, з центром в Брюсселі, абсолютно нівелюється. А зростає роль регіональних е, таких груп країн, спільних за інтересами. Ми вже знаємо, ці країни для нас є близькі. Ми знаємо, це країни Скандинавського півострова, це країни Центральної Європи, це Україна. І е, то разом спільно вони можуть стати основою нового такого східного крила колишнього НАТО, яке зможе е, принаймні суттєво наростити обороноздатність континенту і постояти за себе в умовах цього вакууму, який зараз створюється невизначеністю і небажанням самодостатньо озброюватися, як цього вимагає Дональд Трамп.